Польська влада продовжила статус тимчасового захисту для українців, які знайшлися тут після 24 лютого. Тобто в результаті російської агресії на Україну, відкритої чи повномасштабної агресії Росії в Україну. Ми дуже на це очікували, тому що дотеперішній статус був дійсний до 30 червня цього року. Зараз він продовжений до 30 вересня 2025 року, що означає, що люди, які тут знайшлися і отримали тимчасовий захист у Польщі, тобто мають так званий український песель, можуть спокійно тут перебувати протягом більше як року ще. Це створює можливість і працевлаштування, і соціального захисту, і дає можливість посилати дітей до школи. Це дуже важливе. Другий крок, який зробила польська влада, це також прийняття можливості спрощеного надання тимчасового права на тимчасове перебування, тобто зміна якби формального статусу перебування в Польщі від статусу тимчасового захисту до статусу тимчасового перебування, тобто карта побиту часового. Це важливо, тому що така карта видається на 3 роки, вона буде видаватися зараз в Польщі від наступного року за спрощеною процедурою. Ті, українці, які проживають в Польщі, знають, що отримання такої карти було завжди дуже складне, це пов'язувалося з багатьма процедурами, чергами і так далі, що зараз це має бути спрощене. Тобто уряд дійшов до висновку, що потрібно максимально спростити легалізацію перебування тих людей в Польщі. Друга, і це є дуже добра зміна, яка стабілізує ситуацію. Хочу сказати, що Польща в тому контексті продовжує чи виконує таку саму політику, як інші держави Європейського Союзу, тобто політика Європейського Союзу відносно українців, які знайшлися поза кордонами України, є послідовна і має на меті захистити тих людей і допомогти їм тут проживати. Ці зміни також ввели новий обов'язок. Наші біженці, які тут знайшлися, особливо діти, мають обов'язок в тій хвилині відвідати польські школи. Це нова ситуація, тому що до цього часу ми користалися такою можливістю, що ті діти, які не хотіли користатися з польських шкіл, могли залишатися в українському онлайні. Зараз це також спільне домовлення між польським і українським урядом. Діти, які перебувають в Польщі, мають обов'язок ходити, відвідати польські школи. Я думаю, що то нам потрібно якби розділити два елементи. По-перше, державна політика, яка є досить послідовна, яка має на меті добро дітей. Тобто ми маємо досвід, і це показує багато різних досліджень, що діти, які перебувають в онлайн навчанні дистанційному вже декілька років, дуже на тому потерпають. І потрібно цю ситуацію міняти. І польський уряд домовився і пропонував це, українська сторона прийняла таке рішення, чи погодилася також, що діти мають бути почати відвідувати польську школу. І навіть є певна санкція для цього, тому що батьки, які не будуть посилати дітей до польської школи, не отримають допомоги в формі тих 800 злотих плюс, які тепер кожна дитина може отримати в Польщі. Тобто є це послідовно.
Пане Мирославе,
Натомість, якщо йдеться про суспільні настрої, тут накладається багато різних елементів. З одного боку, факт, що ми бачимо, що це вже третій рік війни, та присутність українців є тут велика. Дуже багато біженців, які знайшли в Польщі, повернулося, виїхали в Україну. Ситуація зараз в Україні така, що якби немає безпосередньої пресії, яка примушує людей покидати хату і їхати навпаки, спостерігається рух повернення. Поляки бачать це в такий спосіб, що дивляться на присутність українських біженців, так дуже ті, які дивляться поверхнево, що це факт, який обтяжує польське суспільство. Факти є, говорять, що інше, навпаки, що присутність українських біженців спричинює економічний ріст, і це є також елемент, який допомагає польській державі в економічному сенсі, але в психологічному сенсі говорять, дуже багато біженців, дуже багато людей, які говорять не польською мовою. І тут появляється також питання, дуже багато людей, які говорять про себе чи називають себе українськими біженцями, а говорять російською мовою. І це відзначається, тому що це люди зауважують, і поляки, з якими зустрічаються, говорять, ті ваші біженці трошки такі дивні, тому що більшість з них говорять російською мовою в Польщі. Якби так, є частина, яка дуже заангажована, активна, українська, українськомовна, і є частина байдужа, для яких цей факт війни став нагодою того, що вони просто покинули Україну, почали жити в іншому місці, якби не впливаючи на їх світогляд навіть. І це є елемент, який відчувається. І відчувається, я би сказав, трошки така наростаюча втома польського суспільства від присутності саме тої групи людей. І такого типу поведінки дуже радо люди хотіли допомагати людям в потребі, біженцям, які бачили, що біда виганяє, чи москальська біда виганяє з хати. Натомість, коли бачать, що вже такої потреби наглої немає, а є радше вже свобідна циркуляція людей через кордон, починається питання, ну добре, може не обов'язково, щоб ті люди в нас перебували. І цей настрій наростає, я думаю, що треба з цим рахуватися. Поки що виходить на те, що державна польська політика вміло оцінює те, що є позитивне в суспільних настроях. Все ж таки ці настрої є, значна більшість підтримує Україну і підтримує допомогу українцям. Кількість людей, які зміняє свою думку, зростає, але це не якась радикальна зміна. Це не так, що їх є тепер значно більше. З другого боку, ми бачимо також відсутність такої, я б сказав, продуманої інформаційної політики польської влади, яка би показувала, що українські біженці чи українці в Польщі які тут є, це не є економічна проблема, навпаки, це є чинник економічного зросту держави, що можна доказати запросто і звітами і міжнародних установ, і польських інституцій, але поки що про це не говориться. Польській владі йдеться про те, щоб, по-перше, не помінялися настрої суспільні відносно українців. З другого боку, польська влада починає також бачити, що війна в Україні – це процес, який не закінчиться зараз. Українці, які тут появилися, знайшлися. Я досить свідомо уникаю слова біженці, бо то таке досить такому... Так, але, скажімо так, ті наші біженці тут, вони можуть покинути Польщу і поїхати далі в світ, тобто не обов'язково залишаться в Польщі. А економічний рахунок, голос польських підприємців, польського бізнесу говорить, вони є нам потрібні, і робімо так, щоб ми цього не втратили, цієї користі, цієї їхньої присутності. Рапорт, недавно був такий звіт, який оприлюднив Агенда Організації Об'єднаних Націй до справ біженства, і вони показали, що присутність українських біженців в Польщі спричинила ріст польського ВВП в 2023 році в границях 1,35%. Тобто десь більш-менш на 20 мільярдів золотих більші були впливи до державної казни з факту, які виникали з факту, що тут появилися українські біженці. Очевидно, це роблено за відповідною методологією міжнародною, яку стосує ООН, але це є факти, і ми це спостерігаємо, і ніхто не хоче втратити тих людей, як поки що, доки є така можливість, що вони тут є. І якщо ситуація в Україні поміняється настільки, що ті люди будуть хотіти повертатися, очевидно, появиться питання. Натомість, доки вони тут є, всі вважають, що треба це скористати. А з другого боку, безспорним є факт, що поляки, польська держава вважає, що Україні потрібно допомагати не тільки мілітарно, але також суспільно і економічно, щоб цю війну виграти і щоб не дозволити Москві, Путіну розширити свою агресію на інші держави. Це є абсолютно регіональні настрої, я би сказав, такі тимчасові настрої. І вони досить часто беруться з таких дуже простих емоцій, які передаються, наприклад, соціальними мережами, тобто розповідь, а я чув, що хтось комусь щось зробив. І це зробили українські біженці, бо їх там взяли на роботу дешевше, або їм там дозволили щось зробити, бо вони біженці, або прийняли їх до лікаря, бо вони біженці. Факти, які дуже важко верифікувати, які по суті немає, але які функціонують як розповідь. І люди говорять, окей, ми їх прийняли, ми їм допомагаємо, але вони ведуть себе досить так некоректно, або це нас щось там коштує. Я думаю, що треба з цим рахуватися. Проблемою в Польщі є те, що ми не маємо відкритої інформаційної політики, яка буде показувати, які є реальні умови перебування українських біженців. Тобто, що, наприклад, українські біженці не отримують соціальної допомоги, хіба що це є деякі окремі групи.
Наприклад, соціальну допомогу отримують батьки, якщо вони мають дітей, тобто на дитину. Ми маємо можливість користатися з медичними послугами, хоча медичні послуги в Польщі ну, не є найкращі на світі. Я б сказав, дуже багато можна мати знаків питання до тої системи. Але можна цим скористатися. Діти мають право користатися зі школи. Тобто є форми для людей, які потребують захисту, є старшого віку, похилого віку, є інваліди, хворі, перебувають в місцях спільного проживання, там їм можна доплачувати до їхнього місця проживання чи навіть харчування. Але це є виняткові групи.